Вони приймали рішення.
Пишемо, пишемо. А дайте, якщо у вас є бланк. Суддя відмовилась виконати свої повноваження відповідно до статті 136.
А чого ви посміхаєтесь? Нас? Бачите, посміхаються, працівники суду посміхаються, що як це люди примушують виконувати закон працівників суду, секретарів, суддів, міліцію. Такого не може бути. Це ж моя країна. Гаразд, я роблю все для того, щоб у цій країні виконувався закон і Конституція, і щоб вона не порушувалася. А ми спостерігаємо такі речі. Працівники суду порушують наші права, їх захищає міліція, грифон і прокуратура кришує цей злочин. Ми не повинні проходити поміж цього. Якщо ми вважаємо, що країна наша, ми її, 5 стаття Конституції, єдине джерело влади в Україні народ. Якщо наші права, наші найманці порушують, то ми безпосередньо повинні виконувати закони Конституції і керувати нашим.
Я зрозумів, у вас зараз заяву написано, буде проводиться перевірка.
Да, ну, тут таке у вас відбувається, такі речі дивні. Розумієте? Ну як це так може бути? Ми повинні бути поруч з вами. Ви повинні нас охороняти і злочинців спіймати, і їх проводжувати в суд, і ну, щоб не було війни. А у нас відбувається так, що війна, її захищає міліція, прокуратура, суди її прикривають. Війна проти народу, геноцид проти народу. А міліція стоїть на захисту гвалтівників і корупціонерів. Це нерозумно, неправильно. Я чому звертаюся до вас? Ми повинні з вами жити по Конституції, по закону. Ви не повинні бути між молотом і наковальнею. Вас використовують корупціонери, злочинці для того, щоб ви нас фальшували справу, щоб ви проти нас свідчили, якісь речі робили нелюдські. Навіщо це робити? Ви ж слухайте, вони цих людей, що унітази залити, їх 5-10 людей, вони вбіжать. А ми ще залишимося тут. І нам потрібно будувати наше життя, виховувати наших дітей. Ну, так же, ви ж не побіжите, і я не побіжу. Ми повинні до кінця життя дожити і один одному дивитися в очі. Наші діти будуть дивитися в очі. А якщо хтось з нас буде на боці злочинця, то громада його не сприйме. Коли буде люстрація, люстрація 100% буде. І якщо міліція, прокурор чи суддя вимовлювали, працювали виконували злочинні накази, працювали на корупцію, то виходить, що не місце у органах влади таким робітникам.
Я вам зараз поясню, що зараз прийму заяву.
Так, так.
Ну, прийму заяву, проводиться перевірку, це зареєструється в черговій частині.
Ні, ми знаємо, все так буде, так.
Ну, вона якраз заноситься її, є Я судове розслідування, тоді проводиться.
Ви. Так. Ну, слухайте, ми як громадяни, ми ж повинні вам допомагати, слідкувати за тим, щоб не відбувалися злочини проти нас, проти громади, да? А якщо ми бачимо, що органи влади, такі як міліція, прокуратура і суд, порушують законодавство, то ми безпосередньо будемо впливати на те, щоб Конституцію і закон не порушували. Розумієте?
Якщо є такі факти, то й кажу, то.
О, давайте ці факти. Ви будете, якщо ви стоїте на букву закону, то ви поруч з нами. Якщо ви прикриваєте корупціонерів і злочинців, то ви на боці іншому. Вирішуйте. Якщо потрібно вас захищати, як ви напишете рапорти і скажете, ми не приймаємо участь у цьому ганебному, що відбувається в країні. А пройде там якийсь час, півроку, рок, і ми кажемо, ця людина не стала на бок злочину, ми її беремо, ми даємо їй зарплатню, даємо соціальні гарантії, і ця людина буде у нас поліцейським з 3-4 тисячі євро зарплатньою. Їй не повинно бути підкидати там наркотики в кармани, там, грабувати п'яних, там далі, там далі. Ця людина повинна бути у громаді, вона достойна.